Дорогі здобувачі освіти, шановні вчителі та батьки, ми раді вітати вас у новому навчальному році. На початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну в нашій громаді функціонувало п'ять закладів загальної середньої освіти, які забезпечували освітні потреби дітей різного віку. Кожен із них був осередком розвитку дитячих здібностей, творчості та формування громадянської свідомості. Ці заклади не лише давали знання, а й були культурними і соціальними центрами для місцевих жителів, об'єднуючи навколо себе дітей, батьків та педагогів. На даний момент у громаді залишилося лише два освітні заклади, які продовжують свою діяльність у дистанційному форматі. Вони стали своєрідними осередками підтримки та стабільності для дітей і батьків. Адже попри всі труднощі, педагоги намагаються забезпечити належний рівень освіти. Наш заклад протягом ста тридцяти років забезпечує високий рівень освіти. Будучи асоційованим закладом освіти при ЮНЕСКО, активно долучається до міжнародних освітніх проєктів, впроваджує інноваційні методики та сприяє всебічному розвитку особистості кожного здобувача освіти. Святогірський заклад був і залишається важливою частиною життя громади, адже поєднує багаті освітні традиції з прагненням до сучасності та відкритості світу.
Дорогі мої першокласники, мої маленькі зірочки, сьогодні ви відкриваєте двері у дивовижну країну знань. Тут на вас чекають нові друзі, цікаві уроки, безліч відкриттів. Не бійтеся робити перші кроки. Я завжди буду поруч, щоб підказати, допомогти, підтримати. Разом з вами ми будемо вчитися думати, радіти, мріяти, творити. Бажаю вам легкого старту, міцних знань, щасливих шкільних років. Вітаю вас з цим особливим чудовим днем, вашим першим дзвоником.
Шановні першокласники, ідіть сміливо, це дорога в казку. Учитель вас туди за руку поведе і подарує вам любов, тепло і ласку. На всі питання відповідь знайде, навчить всього, що для життя потрібно, відкриє дивовижний світ для вас. Учитись дітям просто необхідно. Ласкаво просимо у перший клас.
Доброго ранку, ми з України. Радо вітайте нас в дружній родині. Всі ми розумними хочемо стати, щоб Україну відбудувати.
Хоч складний сьогодні час, поспішаємо в перший клас. Бережімо рідне слово, нашу землю, рідну мову.
Сміливі песочки, ідемо до школи залюбки. Справжні сильні патріоти нас не зможуть розколоти.
Вітаю, я Телеки Івана, зараз живу у Німеччині. Ми діти України, які зараз живемо і навчаємося в різних країнах світу. Хоч ми далеко, серцем ми завжди вдома в Україні.
Я Анна. Шлю найщиріші вітання з Чехії. Навіть за тисячі кілометрів ми не забуваємо, хто ми є і звідки. Ми з гордістю розповідаємо про нашу країну, мову, традиції та культуру.
Мене звуть Катерина Єфімова, і я зараз в Данії. Віримо, що скоро настане мир, і ми знову зможемо обійняти своїх рідних, друзів, вчителів. Ми обов'язково повернемося, щоб відбудувати нашу країну.
Я Кушнарьова Марія. Добрий день з Австрії. Шановні вчителі, вітаю вас зі святом першого вересня. Дякую, що продовжуєте навчати нас попри відстань. Хоч ми і у різних країнах, але з'єднують нас наші онлайн-уроки.
Я Савіна Марія. У цей святковий день передаю вітання з Чехії. Ми вдячні Збройним силам України за те, що маємо змогу навчатися, хоч і дистанційно. Навчаємося заради нашої перемоги і майбутнього нашої держави.
Шановні учні, вчителі, батьки, вітаю вас зі святом знань, символом нашої незламності та віри у майбутнє.
Нехай цей навчальний рік стане кроком до нових звершень та світлого майбутнього, попри всі перешкоди та відстані.
Любі діти, нехай кожен день приносить вам радість нових відкриттів.
Зустрічайте знання з посмішкою, адже ви наше світле майбутнє.
Нехай навчання буде цікавою подорожжю, повною див та успіхів.
Вірте в себе, творіть і пам'ятайте, ви найкращі.
Нехай українське слово додає вам сил і натхнення на шляху до перемоги.
Плекайте рідну мову, вона наш оберіг і ключ до майбутнього.
Explore new worlds through English, your key to global opportunities.
Let English open doors to new knowledge and bright horizons.
Розв'язуйте задачі життя з логікою та точністю, підкорюючи нові вершини знань.
Пізнавайте закони Всесвіту, адже фізика – це ключ для розуміння світу.
Вивчайте минуле, щоб будувати сильне майбутнє України.
Відкривайте світ, вивчайте країни та будуйте власні маршрути до успіху.
Досліджуйте дивовижний світ природи, відкриваючи таємниці життя.
Опановуйте цифрові світи, адже знання – це ваш код до успіху.
Творіть, винаходьте та втілюйте ідеї, адже майбутнє за вами!
Рухайтесь до перемог, адже спорт – це сила та витривалість.
Здорове тіло – здоровий дух. Залишайтеся сильними та енергійними.
Бережіть свій внутрішній світ, адже ваша стійкість – це ваша суперсила.
Нехай знання стануть вашим світлом на шляху до перемоги та відродження Святогірської громади.
Нехай новий навчальний рік принесе усім вам мир, спокій та впевненість у завтрашньому дні. Здобувачам освіти бажаємо цікавих відкриттів, натхнення до навчання, нових знань і вірних друзів. Батькам – терпіння, віри у своїх дітей та радості від їхніх успіхів. Учителям – мудрості, сил і вдячних учнів, адже саме ви щодня творите майбутнє нашої держави. Нехай у ваших домівках панує злагода і добробут, а серця наповнюються любов'ю та вірою у перемогу й світле майбутнє України.